Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Назва.
Орлята!
Ройове гасло.
Орлята – це сила, орлята – це міць, свою Україну будем боронити.
Любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи у цвіті, горобчиків зграя, я кращої у світі країни не знаю.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди в кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди в кожну мить говорить Україна.
Рідний наш прапор, синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми в тебе, а в нас є лише ти.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, і їм рідніш своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все свій рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні. Пишається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні. Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті. Гуляє промінь сонця на отавах, і вітер в ріках хвилі гонить чисті.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
У нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина, біла і подвір'я, бо українці патріоти ми.
Патріоти своєї країни, ми захищаємо честь батьківщини, завжди шануємо і любимо її.
Держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадкам роду козацького.
Слава!
Енергійні.
Сильні.
Кмітливі.
Освічені.
Розумні.
Ерудовані.
Надзвичайно.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Україна понад усе, разом подолаємо все.